Як з'ясувалося в Генеральній прокуратурі, терор проти опозиції продовжується. Системний, злагоджений і, саме головне, без уваги до будь-якого закону або Конституції. Тільки що у слідчого я з'ясувала, що проти мене особисто порушена кримінальна справа якраз за те, що як би то екологічні гроші були в кризу направлені на пенсії. Що я зробила великий злочин, що я людям заплатила пенсії тоді, коли дійсно країна була в кризі, і тоді, коли треба було людям платити ці пенсійні гроші як захищені статті. Ще раз підкреслюю, що пенсіонер живе виключно на пенсію. Він не може жити без ліків, без хліба, без їжі, без тепла. І тому в бюджетному кодексі чітко передбачено, що в бюджеті в першу чергу платяться захищені статті – пенсії і заробітні плати, що я і робила в кризу. Зараз прокуратура, а власне кукловоди, які стоять за прокуратурою, вважають, що я не мусила платити пенсії, а мусила перераховувати гроші на екологію. Но я хочу ще раз засвідчити в присутності засобів масової інформації, що пенсії були заплачені, але не за рахунок екологічних грошей, а за рахунок єдиного казначейського рахунку держави, тобто за рахунок бюджетних грошей.